Діти, давайте допоможемо зібратися пожежнику на виклик. Що потрібно йому для роботи? Захисний костюм чи футболка? Вірно, захисний костюм. Каска чи капелюх? Правильно, каска. Гумові рукавиці чи в'язані рукавиці? Вірно, захисні гумові рукавиці. Чоботи чи туфлі? Так, гумові чоботи. Вогнегасник чи чайник? Звичайно, вогнегасник. Сокира чи ніж? Правильно, сокира. Пожежник поїде на виклик на автобусі чи на машині? Так, на пожежній машині.